З вами Knife Boss, і ви дивитесь швидкий огляд на кемпінговий ліхтарик SuperFire модель T двадцять два. T двадцять два – це компактний ліхтар з цифровим дисплеєм, гачком для підвішування і функцією PowerBank. Має комбіновані режими світла. Це у нас верхній лед, комбінований режим може бути слабким або стробоскоп, і також фронтальне світло. Ось такий от прожектор. Він підходить для побутового, туристичного і аварійного освітлення і робіт на відкритих ділянках. Даний ліхтарик має наступні характеристики. По потужності це у нас сім і чотири вата основне світло, один ват бокове світло. По яскравості лед це триста люмен і бокове світло дев'яносто люменів. Дистанція освітлення ефективно сто вісімдесят метрів заявлена, ну це насправді трошки завищене, я б все-таки б розраховував приблизно до ста метрів. І то цей пучок світла фактично здатний освітити якісь невеликі приміщення, об'єкти на недалекій відстані, щоб ви їх чітко бачили. По часу роботи це у нас лед світло п'ять годин і бокове світло на двадцять п'ять годин. Завдяки акумулятору вбудованому класу вісімнадцять шістсот п'ятдесят на тисячу двісті міліампер. Насправді дуже енергоефективний ліхтарик, і якщо вам потрібен тривалий час освічувати щось, то він підходить дуже навіть класно. По зарядці ми маємо тут під гумовою накладочкою, зразу біля кнопки ю ес бі сі, і також для функції PowerBank можна використовувати ось цей от вихід ю ес бі Type A для того, щоб в екстреній ситуації зарядити ваш телефон або ж просто підзарядити наушники чи годинник. По вазі це двісті двадцять грамів, надзвичайно легкий ліхтарик. По габаритах сто п'ятдесят шість міліметрів він має висоти і дев'яносто дев'ять міліметрів в діаметрі. Також тут є ось така от сонячна панель на верхній частині для того, щоб в довгих відключеннях або подалі від дому ви все ж мали можливість його зарядити і використати. Що стосується захисту, тут він присутній, це у нас клас ай пі сорок три, відповідно від різних бризок, дощу або ж від пилюки. Тобто на дворі його можна поставити, якщо якийсь легкий дощ буде падати, йому абсолютно нічого від цього не станеться. А замовити такий ліхтарик можна, написавши нам в повідомлення або звернувшись на сайт.